Привіт! У нас сьогодні дуже маленька, швиденька діаграма щодо духів природи. Навіть якщо ви з ними не збираєтесь ніяк контактувати і спілкуватися, визначити, чи є вони у вас десь вдома, в садочку, на дачі, в сарайчику, на якійсь квіточці чи дереві, яке посаджене поряд вашого балкону. Краще всього знати, <laughs> хто живе поряд з вами, тому що є певні духи такі, що люблять робити невеличку шкоду, і тому їх задобрити, навіть якщо ви сильно в них і не вірите, і не збираєтеся ніяк з ними працювати, можна, так? Тобто краще з ними дружити. Отже, для тих, хто бажає трошки визначитися, з ким він живе поряд, чи, можливо, десь піти в ліс і відчути, що є певна присутність, чи хтось живе, наприклад, на дереві, з яким ви хочете поспілкуватися, ця діаграма стане дуже сильно в нагоді. Тут взагалі 27 позицій, але, звичайно, я тут трошки додаю позицій, і тут лише саме духи природи, тобто всі інші, типу дракони, янголи, сефіроти, елохіми, різні галактичні присутності, майстри і тому подібне, це не тут. У нас зараз чисто духи природи. Також не забуваємо, що є ще український бестіарій, тобто обов'язково додаємо окрему таку графу, так, українські представники, типу чугайстер, лісовик, там, мавка, луговик, польовик, водяник, потерча, тобто такого плану. А те, що може от чисто в українських степах, полях, водах, горах всюди зустрічатися, то, будь ласка, також не забувайте. Якщо до вас хтось завітав, чи ви пішли на контакт, завжди першим ділом перевіряємо полярність, так, позитивна чи негативна присутність. А інший обов'язково вид перевірки, навіть якщо це позитивна присутність, чи вона ніяк на нас не ображена і чи немає ніякої негативної карми з нею. Бо якщо, наприклад, вона на нас ображена, за що вона може бути, наприклад, ображена? Так, ви прийшли в ліс, нічого поганого не зробили. А, наприклад, ваш телефон з включеним Wi-Fi, мобільними даними, ще там з чимось, електронний годинник на вас, який з блютусом і з усім на світі. І це наносить певну шкоду, а можливо, ви наступили туди, куди не треба було, або на камінчик сіли, на якому вона живе, або гілочку зрізали з дерева, чи ще щось зробили таке не дуже приємне, так? Можливо, на вас якісь духи, парфуми, так, і не дуже <laughs> якісні і дуже сильно, ну, для них смердючі і тому подібне. Тобто варіантів, чого це може бути, повно. Ну, а негативна карма, як ми вже з вами говорили, то там багато всього може бути, так, і бажано попросити все ж таки пробачення, навіть якщо ми не усвідомлюємо, що і коли відбувалося, бо це може бути не лише в цьому втіленні. Ну, якщо треба буде щось виявляти, так, то питайте, чи треба усвідомлювати перед тим, як попросити пробачення, і шукати вже тоді за діаграмами. Але дійсно це важко, так? Звичайно, в кого є там телепатія, чи яснобачення, чи ще щось, то можна дійсно звернутися і попросити роз'яснити ситуацію, вам тоді покажуть, розкажуть. Але якщо ми не відчуваємо, то це важко зробити, якось перевірити. Отже, просто просимо щиро пробачення з таким наміром, що вибач, я не знаю, що я тобі там зробив, наприклад, в минулому житті, але я прошу тебе щиро пробачення. Сподіваюся, що більше ніколи нічого такого робити не буду. Ну, про це є окреме відео, давайте не будемо на цьому зупинятися і переходимо одразу до діаграми. Отже, ми можемо визначити так рід, чоловік чи жінка, ну, або щось середнє, якщо воно буде <laughs> посередині, так, бо середніх дуже багато. Далі, чи відноситься ця присутність до певної стихії, земля, повітря, вода чи вогонь. Звичайно, є інші стихії і, звичайно, є інші варіанти. І я тут трошки додала, вам розкажу. Сильно розкривати сьогодні не буду, тому по-швиденькому. Поїхали. Хто це може бути? Ельф, лепрекони, фавен, фосфорне світло полум'я, та такий маленький вогник ніби. Це взагалі з англійської міфології йде такий вогник маленький, наприклад, в лісі підсвічується. Далі різні представники феї, гіганти-титани, гноми, корігани. От, до речі, якщо вам попадеться <laughs> ось ця така чудова присутність, ну, з ними точно треба дружити. Вони риють дуже серйозні ці коридори, лабіринти під землею. Тобто це створює певні пустоти, які можуть з нас витягувати енергію. І навіть якщо, наприклад, ваш диван чи ліжко стоїть над цими лабіринтами, може втягуватися навіть частиночка душі.
і в цих лабіринтах там бути. Тобто тут з ними треба дружити, щоб вони не рили свої тунелі там, де не потрібно. Невеличке підношення, задобрити їх, і все буде дуже добре. Наступне це, звичайно, єдинороги і крилаті коники. Бо вони, до речі, єдиноріг не обов'язково крилатий. Тобто це може бути різний варіант. Далі. Гноміки-ельфіки, це лютан називається. Та, знаєте, як у Діда Мороза, ну, точніше, це не зовсім правильно <laughs> тепер вже так казати, але у європейського Діда Мороза є такі помічники гномики-ельфіки з такими ельфійськими вушками, маленькі гномики. Оце вони, лютанчики. Далі муза, муз буває багато. Міфологію вчили, можливо, пам'ятаєте. Далі карлики різні, дуже прекрасні. З ними дуже класно співпрацювати. Далі різні німфи, далі різні тут і русалки, і водяники, і мавки, тобто всі ті, хто живуть у воді. Далі орби. Це, знаєте, така маленька сферична кулька, зазвичай такого трошечки блакитного кольору. От коли ми робимо різні фотографії, напевно, найчастіше можна побачити саме орби. Або вони можуть маніфестуватися через, наприклад, коли ви камеру наводите, то трошки на сонечко, чи так промінчики сонечка попадають, такі блакитні кульки з'являються. Це може бути також проявленням орба, але це може бути не сам орб. Бо вони зазвичай трошки більші і не настільки яскраві, не такі вони прямо аж блакитні-блакитні. Вони більш такі блакитно-прозорі, тобто світленькі. От бачите, 25-60 см в них діаметр, тобто досить такі можуть бути величенькі. Це була 15-та позиція. Наступний це гром. Це взагалі представник стихії земля. Вони 25-50 см. Я про них, на жаль, практично нічого <laughs> не знаю. Вони мені ніколи не потраплялися. І знайти про них дуже мало інформації, насправді. В принципі, вони позитивні, піднімають наші вібрації, тобто живуть в землі, вуаля, представники землі. Далі це в нас хто? Ріель, це представники повітря, стихії повітря, і в них така форма, вони як у вигляді птаха.
Далі це різні саламандри, знову ж таки, вони бувають різними, наприклад, помаранчевими, блакитними, маленькими, великими, так, вогняними, тобто там будемо дивитися трошки згодом. От, ну, великі — це ті, що відповідають саме за вулкани і їхній оцей внутрішній вогонь, лаву. Так, сірель — це маленька така німфа, і в неї руки такі, як, ну, схожі, як у качки, та, такі, як з плавцями. Чи як це там українською, не пам'ятаю. Одним словом, маленька німфа. Далі сірени чи русалки — це вже такі більш великі представники, так, води. Сільфи і сільфіди — це представники повітря. В них взагалі такої прям форми немає. Це як така велика колона повітря. Вони взагалі живуть зазвичай там десь на хмаринках, можуть літати на птахах чи зосереджуватись десь наверху, на вершечку самої високої гори. Але їх можна досить легко до себе підізвати. <laughs> Вони приходять. Вони приходять і так прямо аж відчуваєш таке оце повітря, яке на тебе сходить. Піднімають також наші вібрації. Далі Торн — це також такий представник стихії земля. Вони живуть всередині камінців висотою 10 сантиметрів, тобто маленькі представники. Далі тритон, далі троль, вони зазвичай великі такі по 3 метри, всі відомі. Далі весталь. Весталь – це також представник повітря, 3 метри висотою. І, ну, весталь, сільф і сільфід, оці три представники. Так. Вони, ну, це представники повітря, та, тобто вони живуть високо в небі. Далі, віверна, це в основному представник підземних вод, але можна зустріти на місцях сили, дольменах, то підземні річки, тобто вони часто є. І інший варіант. Підходимо до іншого варіанту. Невеличкі такі цікаві представники. В мене в садочку вони живуть. Райдужні або веселкові, іридісант. Вони взагалі живуть під землею, але дуже часто виходять і на землю. Тобто це підземні представники, так?
І головна їхня задача – це вони світлом напітують, чи як буде, заливають кристали землі, тобто вони приносять світло під землю. А наяди – це, по суті, русалки, які живуть в несоленій воді, та, тобто в річкових в основному. Це, напевно, як у нас нявки, мавки. Та? Далі окремо може бути фея або окремо може бути дева води, повітря, землі і вогню. Тобто конкретна така от фея, є фея води. Зазвичай це такі, як, ну, скажімо так, велика фея. <laughs> Так, тобто, наприклад, є річка, ви підійшли до річки, в ній там живуть, наприклад, німфи-русалки, а над ними велика фея води. І можете звертатися саме до неї. Або дева води. А ще є їх дуже багато, це зовсім окрема група, але вона є. Це духи природи міжгалактичні, міжзіркові. Їх там насправді дуже багато із порожнин, із різних планет, із різних галактик, тобто там ціла купа. Це вже ось такі нові енергії заходять, але є такі цікаві духи природи космічні. Тобто є ті, що і під землею, і є ті, що поза межами нашої землі. А ось така цікава діаграмка. Розказуйте, кого ви в себе там знайшли. Дуже цікаво дізнатися. Удачі, приємної практики. Бувайте! Авах!